Привіт, друзі! Сьогодні я підготувала для вас розслабляючу вечірню йогу, під час якої ви розслабите все тіло і підготуєтесь до сну. Почнемо з 10 глибоких вдихів і видихів. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. І останній раз вдихаємо і видихаємо. Тепер ми розслабимо шию, нахиляємо голову вліво і притискаємо легко рукою, контролюючи нахил. Робимо все те ж саме на іншу сторону. Тепер опускаємо голову вниз і обома руками контролюємо розтягнення шиї. Тепер зробимо з вами вправу, яка називається кішка-корова. Стаємо в положення столу, долоні під плечима, коліна під тазом. На вдиху прогинаємо спину, таз піднімається вгору, грудна клітка відкривається, плечі назад, погляд вперед. На видиху округлюємо спину вгору, пупок тягнеться до хребта, шия розслаблена, голова вниз. Повторюємо 10 разів.
В цій вправі ми розслабляємо спину, грудною кліткою тягнемося до колін. В цій позі стараємося максимально прогнути спинку і розтягнути її. Повторюємо 5 разів.
Тепер лягаємо на спину, коліна піднімаємо нагору і обидві ноги разом починаємо класти в різні сторони. Стараємося дотягнутися ногами максимально до підлоги. Повторюємо 10 разів. Знову стаємо в позицію столу, лівою рукою відкриваємося нагору, відчуваємо приємне розтягнення і заводимо ручку всередину. Стараємося максимально покласти плече на підлогу. Повторюємо двічі на кожну сторону.
І в нашій останній вправі ми лягаємо на спину, ноги складаємо в метелик і в такій позиції відчуваємо легеньке розтягнення. Можна допомагати руками, притискаючи ноги ближче до підлоги. Наша вечірня йога завершена. Я сподіваюся, що ви максимально розслабилися і насолодилися цим тренуванням. Цей комплекс можна виконувати не тільки перед сном, а й в будь-яку пору дня, якщо ви хочете трошки релаксу. Дякую, що тренуєтеся зі мною, і до наступних зустрічей!